Вчора я мав бесіду з однією жіночкою, і вона мене запитала, а чи потрібно насправді ходити до церкви? Ми ж Бога маємо в серці, в душі, то як ви вважаєте, якщо Бог оселився в наших серцях, навіщо нам ходити до церкви? Що ми маємо під, що ми розуміємо під словою церква? Чи ми розуміємо будівлю, чи ми розуміємо спільноту? І ви знаєте, якось я, ну, звісно, у мене є розуміння цих питань, але якось так Господь поклав на серце саме відповісти таким чином цій жіночці. Я в дитинстві, в підлітковому віці дуже захоплювався різними кружками, там і спортом деяким захоплювався, і захоплювався фотографією, тобто, ну, так, намагався так багатосторонньо розвиватися, або не знав, до чого докласти руки, воно і так, і так можна, можна на це дивитись. Ось, то якщо вас щось захоплює, ви чимось захоплюєтеся, то, звісно, ви маєте, ви хочете спілкуватися з людьми, які мають те саме сенс життя, ті ж, ті самі захоплення. Правильно, так же ж? Тобто церкву в такому, ну, дуже примітивному вигляді, але можна теж розглядати як такий кружок, як та, там, де ми разом маємо одні, одне захоплення. Наше захоплення Господом, наше захоплення Ісусом Христом, спасінням, наше захоплення – це е, надію на вічне життя. То в такому сенсі ми розглядаємо церкву. Якщо в мене нема захоплення Ісусом, звісно, мені не, не, нема з ким поділяти його, тому що в мене нема цього захоплення. І тоді, звісно, нащо тоді ходити, ходити і мати спілкування з якимись там людьми, у яких інший світогляд. Ну, якщо у мене світогляд такий, то ми будемо шукати людей саме з таким світоглядом, щоб поділяти цю думку. Зараз ми прочитаємо деякі, деякі речі. Ну, почнемо з того, що Ісус говорить в бесіді з Петром, говорить, це Матфій, шістнадцятий розділ з вісімнадцятого вірша. «Я тобі кажу, що ти, Петро, і на цім камені я збудую свою церкву, і брами пекла не здолають її». Ті, хто трохи захоплюється історією християнства, знають, що на християнство були нападки, були єресі, і ось Християни, один із соборів, Нікео-Цареградський, він сформулював такий так названий символ віри. Ми навіть його співаємо в такому варіанті, сто одинадцятий, тисяча сто одинадцятий з збірника. І там є таке проголошення, серед іншого, вірую в єдину святу Соборну апостольську церкву. У псалмі, псалмопівець, шістдесят четвертий псалом, я навіть не, не дуже розумію в російському варіанті, це теж шістдесят четвертий, шістдесят третій, не перевіряв, з п'ятого вірша написано так: «Блаженний, кого ти вибрав і е, наблизив, щоб він замешкав в оселях твоїх. Наситимося щедротою дому Твого, святого храму Твого». Це такий натяк на те, що спільність з Богом – це блаженство, кого Бог до себе наблизив. Якщо всіх нас Бог до себе наблизив, то ми маємо єднатися, ми маємо єдину спільну, спільну думку. Тобто церква, зрозуміла, ми називаємо іноді будівлю, маємо на увазі, але насправді, насправді церква – це еклезія, тобто зібрання, це єднання, це єднання усіх спасенних людей, які вірять в Ісуса Христа, тобто в Старому Завіті, в Новому Завіті, тому що і в Старому Завіті люди спасалися вірою в те, що прийде Спаситель. А в Новому Завіті ми віримо в те, що Спаситель прийшов і Він помер за наші гріхи. Те, про що ми зараз говоримо, ми говоримо про те, про світогляд християнина. Ми говоримо про те, що бути християнином – це розуміти деякі речі, ми вже говорили про, про них, не буду нагадувати, буду займати час. І саме думка, що ми належимо до церкви, що ми маємо спільність, це важлива, важливий аспект християнського світогляду і підходу християнина до свого християнського життя. Тобто ми з вами з'ясували, що всі спасенні – це ті віруючі, які вірили в Ісуса Христа, незалежно до того, до якої конфесії вони належать. Ну, я маю на увазі християнські конфесії, тобто ці ті, хто вірують в Ісуса Христа. Це не є будівля. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що в вашій уяві означає гарна церква?
Що от коли ми спілкуємось там і одну відвідали церкву, ну я маю на увазі, ну, общину, спільноту, гарна вона чи ні, в вашій уяві? Як це ви розумієте? У нас гарна церква, до речі? Ну, звісно, ну, а що ми тут, тут були б? Звісно, у нас, у нас гарна. Що ми вкладаємо в смисл цей? Ну, наприклад, чи вірна, це вірна декілька тез, е- натхненна проповідь, круте прославлення, ну, може, іншими словами можна сказати було, чудовий хор. Чудовий хор? Чудовий. Цікаві навчання в недільній школі для діточок. Цікава та приваблива церква повинна бути для суспільства. Чи це правильні критерії для того, щоб визначити, що церква правильна, гарна? Чи не, чи хто зна? Щось ви засумнівалися, не дуже активно відповідаєте. Вона навіть, мабуть, в тупик вас поставив е, з питаннями. Справа в тому, що це все повинно бути, звісно. Це, це має бути, ну, якщо це можливо. Це, це правильно, тому що ми люди, ми маємо якісь інтереси. Але чи те, що нам тут добре, чи явля, чи являється визначальним фактором, чи ні? Давайте ми з'ясуємо. Ми з вами прочитали. Христос сказав, я збудую чию церкву? Свою. Тобто в цент-, в центрі церкви хто? Ми чи Христос? І ось дуже важливо, щоб ми були, ну, ви, вибачте за таке вислів, ну, воно зараз є, заточені, тобто акцентовані не на тому, що нам тут добре в першу чергу, хоч, хоча кожен з нас цього шукає, ну, і я в тому числі, а чи Христу тут комфортно? Чи йому подобається те, що нам подобається в церкві, чи ні? Чи замислюємося, чи, чи наші рухи, наші мотиви, наші, наш напрямок, він е, спрямовується, щоб нам тут було добре, щоб ми самореалізувались, е, ну, як особистості в першу чергу, задовольнили свої потреби, чи задовольнили його вимоги, потреби саме Христа. На що ми звертаємо увагу? Іноді, іноді ми підходимо до цього питання і думаємо, що церква – це такий некий е, супермаркет, або ресторан, або кав'ярня, де ми приход-, приходимо, беремо меню, прайс і замовляємо Господу те, що мені надо. Господь, оце, оце, це може почекати, а оце насамперед давай оце. І, іноді наше ставлення до Господа і до церкви, воно нагадує оці речі. Ну, так, неправильно. Бог надав нам право просити Його, е, приходити до Нього, але ми з'ясували, що Він збудує церкву Його. Це церква Христова, не наша. Ми належимо до Його церкви. І тому в центрі уваги, на першу чергу, це Христос. Церква – це Божий проєкт відновлення Його Божого правління у світі. Це вислів Чака Колсона. Чак Колсон у своїй книжці, він висловлює, саме так формулює, що, це, що церква – це Божий проєкт відновлення його царювання, його правління у світі. Які ознаки має церква? Ну, такі особливості. Звернемо на чотири, на чотири. Проповідь слова. Тобто в церкві, в общині, в спільноті, де вірують в Ісуса Христа, має проповідуватися Біблія, Боже Слово. Чи вірите, що Біблія є Боже Слово? Звісно, це наша основа. Тому в церкві, якщо це церква Христова, проповідується Боже Слово. Павло, воно проповідується як Євангелія, тобто блага звістка для того, щоб люди вірили, і вона проповідується як повчання для тих, хто вже повірив, щоб ми розуміли, як нам жити, як нам чинити і як нам поводити себе в цьому світі. Тимофею Павло каже, проповідуй слово. Настой вовремя і не вовремя, це я вже російською пам'ятаю, українською ще не, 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 не вивчив текст. Є в реформації такий, таке теза соло скриптура, тільки е, слово. Ми базуємо свою віру, своє християнське життя виключно на Біблії, виключно на Слові Божому. Церква практикує, так би мовити, таїнства або обряди. Практично у всіх християнських спільнотах, конфесіях є два основних обряда або таїнства. Знаєте, які це? Зараз, ну ми знаємо, просто я вам нагадаю. Що таке таїнство або обряд? Ну, якщо коротко, може не дуже точно, це зовнішнє, зовнішній символ внутрішньої реальності. Тобто ми зовнішньо демонструємо те, що відбувається внутрі духовно. То таке дуже примітивно, але щоб можна було, ну, приблизно зорієнтуватися, що ми робимо. Наприклад, ми маємо з вами е, вечерю Господню. Чи маємо ми? Маємо. Е, можна по-різному до цього підходити. В різних конфесіях по-різному до цього підходять. Кажуть, що потрібно дорослим, і, і деякі дітей хрестять, хтось це зануренням, хтось... Е, е, так, як це українською? Ну, в общем, крапленням, кропленням, так правильно? Правильно, кропленням. Тобто по-різному можна підходити, але водне хрещення, воно символізує, воно показує, що ми з вами прийняли рішення внутрішнє, ми померли до стихій цього світу і воскресли для для нового життя для Господа. Це символізує водне хрещення. Ми з вами маємо хліболамання, спомин страждань Ісуса Христа. Тут теж є духовний смисл. Є спор при осуществленні, не при осуществленні, чи це є дійсно тіло і кров, чи, чи ні, по-різному підходять. Але ми розуміємо, що коли ми робимо спомин страждань Ісуса Христа, то Христос є духовно присутнім при цьому. Чи ми віримо в це? Віримо. Ми розуміємо, що Христос, Він є присутній Духом Святим на тому, що ми робимо, коли ми вживаємо, коли ми, ми пригадуємо і дякуємо Йому за те, що Він за нас постраждав і воскрес для нашого виправдання. Христос сказав, бо, бо це є тіло моє, це є кров моя. Павло пише, що бо, бо один хліб і ми одне тіло. Ми символізуємо, показуємо, що ми єдність, коли ми вживаємо від одного хлібу. І, звісно, водне, водне, це я вже трохи перескочив, водне хрещення, ми, що ми показуємо, що ми показуємо при вечері Господній. Наступне, що нас відрізняє, це дуже важливий аспект, це дисципліна. Якщо ми з вами говоримо, що благодать, і ми нічому не коримось, не, не підкоряємось в церкві, то, то це руйнує і унеможливлює Божу дію через нас. Бог не буде діяти через людину, яка не дисциплінує себе, тобто не кориться Його слову, Його волі, яка не кориться тим, тим постановам, тим, ну, тому, як прийнято в даній помісній церкві.
Якщо ми не дисциплінуємо себе, а Павло на те закликає в тому ж тексті, що ми згадували до Тимофія, він каже, що ти настой вовремя і не вовремя, обличай, запрещай. Я ж кажу, що я російською пам'ятаю, українською написав, але зараз вже не буду до тебе звертатися. Тобто ми маємо дисциплінувати саме себе і дисциплінувати інших. Чому? Тому що якщо світ побачить, що ми називаємо себе віруючими, що ми доходимо до церкви, а ми не дисциплінуємо себе, тобто ми не, не бажаємо виконувати волю Божу, і ми грішимо, не, не бажаємо це визнавати, то чи буде це приваблива церква і віра в Ісуса Христа для світу? Звісно, ні. Звісно, ні. Ми будемо з вами посміховищем для цього світу. Вони будуть з нас сміятися, вони будуть на, на нас показувати пальцями, говорити, ну, ну що це, ну, що це, що це за церква, якщо вони так е, живуть. Четверте, на що ми звернемо уваги, це єдність, це община, це єдність. Деякі речі я прочитаю. Галатам п'ять два. Носіть тягарі один одного, і таким чином виконате закон Христовий. Римлянам Павло пише дванадцять, п'ять, п'ятнадцять, виборочно. Е, так, так само і ми, бувши численними, є одним тілом у Христі. Радійте з тими, що, тими, хто, що радіють, плачте з тими, що плачуть. Івана, тринадцятий розділ Євангелія. З того дізнаються, що всі, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Таким чином, церква – це не тільки спільність, де ми маємо одні думки і одну ціль. Це єдність організму, який має, має піклуватися один про, про іншого. Якщо це, цього нема, ми не реалізуємо той задум Божий, який він вклав, коли створював свою церкву. І до висновки, висновків. Маючи ці ознаки, церква буде впливати та змінювати оточуючий її світ. Якщо будуть ці ознаки практикуватися в церкві. Якщо ні, ми з вами з'ясували, ми будемо посміховищами, з нас будуть, будуть тільки знущатися, і ми не будемо мати сили, тому що Бог не буде нас благословляти, Бог не буде нас надихати Святим Духом. Тому, чому? Тому що або дисципліни нема, або ми не коримося Йому, або ми не маємо цієї спільності, яка має бути в церкві. Якщо ми не піклуємося один про одного, тільки кожен про себе, то, звісно, в нас не буде тоєї сили, яку Бог хотів, щоб церква мала. І ми не будемо впливати і мати силу змінювати цей світ. І це є мета церкви. Завдяки церкві невидиме Божє царство повинно стати видимим для цього світу. Ми знаємо, Христос сказав, не може скритися город, який стоїть на вершині гори. Якщо ми такий город, а ми такий город, він має не, має не скриватися, а бути видимим, світити і впливати на оточуючий світ.